Вже другий місяць поспіль передвиборча кампанія в Україні є другорядною серед суспільно-політичних подій в країні. Компетентні органи влади, зокрема ЦВК, намагаються адекватно і оперативно реагувати на виклики, що постають у зв'язку з організацією виборчого процесу у вкрай складних і непередбачуваних умовах. Сьогодні за матеріалами громадянської мережі «Опора» ми підсумуємо агітаційну кампанію кандидатів у президенти протягом квітня. Порівняно з березнем, у квітні 2014 року значного зростання активності кандидатів у веденні президентської кампанії не відбулося. Виборча кампанія продовжує бути млявою, епізодичною та нерівномірною. Кількість візитів кандидатів у регіоні зросла у порівнянні з попереднім місяцем. На основі даних спостерігачів «Опори» можна зробити висновок, що основна боротьба йде за електорат центральних, південних і східних областей України. У ці регіони відбулося в середньому від 3 до 6 візитів кандидатів у президенти. На противагу у західній області, а саме Чернівецьку, Івано-Франківську, Закарпатську, впродовж квітня не було здійснено жодного візиту. А от у Львівську, Чернігівську, Хмельницьку протягом місяця відвідали лише по одному кандидату. Уже у другій половині квітня передвиборча кампанія активізувалася у всіх областях України з боку 15 кандидатів на пост президента України. 8 кандидатів не здійснювали візитів та не вдавались до агітаційних заходів. За оцінками «Опори», найбільшу кількість регіонів охопили Петро Порошенко, Олег Ляшко, Юлія Тимошенко, Анатолій Гриценко, Михайло Добкін, Олег Тягнибок. На поточний момент найпоширенішими формами передвиборчої агітації є зовнішня реклама, розповсюдження матеріалів через намети, розміщення матеріалів передвиборчої агітації у друкованих засобах масової інформації та візити кандидатів. Протягом квітня 2014 року найбільшим викликом для передвиборчої кампанії залишалися сепаратистські виступи в низці регіонів України. Дестабілізація суспільно-політичної ситуації в деяких регіонах супроводжується силовими акціями та протистояннями. Передвиборча кампанія розгортається на фоні достатньо інтенсивних кадрових ротацій у обласних та районних державних адміністраціях. З середини квітня практично всі окружні виборчі комісії розпочали свою роботу в штатному режимі, не порушуючи терміни реалізації виборчих процедур. Лише в захопленому збройними людьми Слов'янську функціонування ОВК є утрудненим і викликає серйозні занепокоєння. В умовах виборчої кампанії на місцевому рівні продовжують активно діяти різноманітні громадські ініціативи та організації – Євромайдан, Самооборона, Автомайдан, які серед іншого декларують необхідність координації своїх дій з метою забезпечення чесності та демократичності виборів. Основна ж їх функція полягає у люстрації осіб, що претендують на посади у виконавчих структурах, та громадському контролі за діяльністю представницьких органів місцевого самоврядування.
Майже всі утворені 14 квітня ОВК за цей час встигли провести щонайменше трьох власних засідань. На перших засіданнях члени ОВК склали присягу, прийняли рішення про затвердження розподілу функціональних обов'язків і визначили членів комісій, які виконуватимуть свої повноваження на платній основі. Відвідуваність засідань членами ОВК залишається низькою, однак цього вистачає для кворуму і прийняття рішень. Разом з тим не проявляють належної уваги до засідань виборчих комісій довірені особи кандидатів, які не надто активно відвідували перші засідання ОВК. Навіть при наявності відповідних фахових знань та досвіду члени ОВК допускають неточності та порушення законодавства у своїй роботі. За даними спостерігачів ОПОРИ, в ОВК номер 58, що у Донецькій області, було допущено порушення порядку зберігання печатки комісії. Як виявилося, вона зберігалася не в сейфі, а в помешканні голови комісії. Матеріально-технічні умови роботи багатьох окружних виборчих комісій залишаються незадовільними. Не вистачає потрібного обладнання для роботи, стендів, табличок. Однак відбувається поступовий процес їх укомплектування. В умовах дестабілізації суспільно-політичної ситуації агітаційна кампанія радикалізується і часто супроводжується екстремістськими закликами чи проявами нетерпимості, які можуть провокувати суспільні конфлікти і призвести до насильства. Так, у Чернівецькій, Івано-Франківській, Рівненській, Тернопільській областях активно поширюються білборди Олега Ляшка з закликом «Смерть окупантам». Почастішали випадки пошкодження та знищення агітаційних матеріалів. Білборди кандидата в президенти Михайла Добкіна були заляпані вапном, порізані, облиті фарбою. Достатньо утрудненим для кандидатів є ведення агітаційної кампанії насамперед у східних областях України. Тому агітаційні заходи більшості кандидатів у цих регіонах найчастіше супроводжуються конфліктними інцидентами і наштовхуються на різноманітні штучні обмеження. Так, кандидата в президенти України Петра Порошенка під час його візиту в Луганськ блокували в аеропорту міста проросійсько налаштовані активісти. Лише після втручання міліціонерів його пропустили. За даними громадянської мережі «Опора», місцеві та регіональні засоби масової інформації не надто активно висвітлюють перебіг виборчого процесу, обмежуючись розміщенням матеріалів передвиборчої агітації та висвітленням загального контексту виборів. Матеріали ж, які стосуються президентської кампанії, з'являються в основному після приїзду кандидатів в область і супроводжуються появою політичної реклами в місцевих медіа.